Вітаю! Мене звати Діана, я відеографка та журналістка проекту «Всеосвіта».
Юлія Вишницька, доцентка кафедри світової літератури Інституту філології Київського університету імені Бориса Грінченка, докторка філологічних наук.
І ми починаємо знов наші промовні витребеньки.
Незнання смислових нюансів призводить от до плутанини цих таких мовних двійнят, можна навіть їх назвати. І, до речі, от в цьому реченні, в останньому, я теж використала один паронім. Пошукайте його, Діана.
А я й не помітила.
Незнання смислових е, нюансів призводить до...
І приводить.
О, призводить і приводить.
Так.
Що тут, Діаночко? Приводити – це дієслово недоконаного виду. І беремо е, таку видову пару відразу ж. Приводити, привести. До речі, знову, знову з наголосом наголошую, що не привести чи принести, а привести, принести.
Угу. Ага.
Так, тобто оцей, бо я знаю, що київський діалект, він саме пов'язаний із оцим наголосом. Але це я так постійно ви чули нести, вести, це неправильно.
Постійно, постійно чую, так.
Отож, видова пара приводити, привести. Що означає спрямувати щось до чогось, так? Доводити, спонукати до чогось, можна навіть народжувати, ще є таке значення.
Угу.
От, скажімо, приводити в дію, або приводити до присяги, або приводити до тями когось.
Угу. Угу.
Так, тобто тут, бачите, тут нюанси, це не обов'язково, це пряме значення, щось, когось взяти за ручку і привести кудись. Так?
Так.
Це іще от оці такі непрямі е, переносні значення. Призвести ж має здебільшого негативну конотацію. Ви відчуваєте це, так?
Так, так.
Щось там призведе до негативних наслідків. Тобто викликати щось. На, ну, наприклад, незнання правил е, орфографії призводить до накопичування і продукування помилок.
Так.
Так? Такий нюанс, який оці такі мовні е, якісь заковики, е, я думаю, що про них треба говорити і на них звертати увагу.
Так.
І це також стосується ще такої е, пари змістовний, змістовий.
Так. Угу.
Ще тут із наголосом, до речі, треба попрацювати.
Так.
Змістовий і змістовний. Обидва слова лежать в одній площині кореня зміст.
Зміст.
Тобто і те, і те стосується слова зміст.
Змістовий – це той, що стосується змісту.
Угу.
Ну, от можемо так, змістова е, точність, скажімо, тобто точність пов'язана зі змістом, точність змісту, або, наприклад, змістова основа певного твору, чи там е, змістовий коментар, коментар, що стосується змісту.
Угу. Угу. Угу.
А що ж змістовний? Змістовний – це багатий на зміст.
Зміст.
І тому змістовний, до речі, змістовний коментар теж ми можемо казати, тому що це буде тоді коментар багатий на зміст.
На зміст. Якийсь, можливо, можна навіть сказати, ґрунтовний.
Ґрунтовний, так, так, так. Змістовна лекція, змістовний твір, змістовне життя. Спадає на думку ще одна паронімічна пара – письменний, писемний.
Угу, ну, це дуже цікаво, до речі.
Так, я думаю, що тут варто побудувати такі спільнокореневі гнізда, щоб побачити от гніздечко слова письменний, а ось кореневе гніздечко слова писемний. Так, ну письменний. Зразу яка у нас асоціація, яке значення ховається в слові? Що це таке письменний?
Ну, це коли ми можемо а, щось написати, передати і прочитати.
А потім передати на пис...
Так.
Так, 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 так. Передати свою думку, так, на письмі і потім прочитати написане.
Угу, угу. Так.
Так, отож, письменний, і в нас зразу асоціація.
Письменник.
Письменник, до... цікаво, добре, ще.
Так. А,
Якщо прикметник якийсь візьмемо. Людина письменна, ні, людина письменна, письменна, тобто та, яка уміє писати і уміє <laughs> читати написане.
писемна. А, писати. Угу. Тати.
Так, так, так.
От бачите, я, я так само плутаюся з цими словами.
Тепер друге гніздечко зі словом писемність.
Угу.
Що ж таке писемність? Давайте спочатку побудуємо, а потім розшифруємо це слово, побудуємо це гніздо, хоча б декілька слів.
Добре. Це от як письмо, письмена,
О, чудово, що ви згадали слово письмена, і звідси той, що пов'язаний із письм-, із письменами, це буде писемний, правильно, писемний.
писемний,
Діаночко, і отут цікава така, треба ще раз наголосити, людина письменна, а, скажімо, період якийсь в історії культури писемний.
письменна, писе.
От цікаво, Діаночко, коли ми з вами е, говоримо, то часто в розмові от якась е, одна думка тягне за собою іншу, так?
Іншу, так.
І в мене відразу зараз з'явилося в голові е, таке, з'явилася, з'явилася така паронімічна пара талан і талант. Я часто кажу так, мені в житті поталанило з людьми, і ще, і з зустрічами, і таке інше. Як ви вважаєте, як ви думаєте, от що тут ховається? Яка семантика?
Ну, це якась удача, якийсь а, гарний, а, вдалий якийсь випадок.
Так, можна іще навіть доля сказати, так, можна щастя, так?
Доля, так.
І, бо ми може, можемо замінити мені пощастило, так?
Так, пощастило.
До речі, в жодному разі не повезло чи повезло.
Угу.
Навіть і так, і так кажуть, це абсолютно не е, можна казати, не годиться так вживати в українській мові. А талант же це природжена здібність до е, якогось там, до чогось, е, в якійсь сфері, так, в якійсь галузі мистецтва, культури, науки, таке інше.
Так, в якій сфері може.
Людину, не наділену талантами, хоча це абсолютно я сказала таку крамольну річ, так не можна говорити, кожна людина наділена якимись талантами, треба їх просто пошукати, і кожна людина має розвивати ці таланти протягом свого життя.
Так. І розвивати.
Але, ну, уявімо, що є така фраза, що е, отож людину, не наділену талантами, як ми назвемо?
Безталантна.
Ні, не талановита, просто не талановита.
Ага, неталановита.
Тобто тут вжива
Може бути неталановита людина в чомусь.
в чомусь, але талановита в іншому.
Я, наприклад, так, я, наприклад, абсолютно неталановита в музиці.
Але ви талановиті в сфері журналістики і в чомусь іншому.
В чомусь іншому, так.
Так, так, так. Отож, префікс «не». Ну, ця частка, яка потім стає префіксом у слові, не талановитий.
Угу. От чому, чому я одразу використала префікс «без», тому що безталанна.
О, а от безталанна, тобто та, у якої десь загубилася доля, можливо, нещасна.
Угу.
Пам'ятаємо у Шевченка, а ти, моя Україно, безталанна вдово.
Угу. Так.
Так,
І от коли ми вже заговорили про Україну, ви згадали, а я е, часто помічаю якісь такі, якусь плутанину із назвами народностей.
так. А,
А, і дуже часто я, особ-, я особисто, ще коли була мала, дуже часто плутала індійський Індійців і індіанців.
І... Ага, я думаю, що ще плутають люди італійців і італьців. Чули ви так про таку плутанину чи ні?
Я, до речі, не чула про італьський.
Добре, тоді давайте індійці і індіанці. Отож, індійці – це мешканці або народ Індії.
Народ Індії.
Так. А індіанці – це корінне е, населення Америки.
Америки.
Саме такий історико-культурний контекст треба враховувати, коли ми говоримо і про другу пару італійський-італьський.
Мгм. Що ж, що ж таке італьський, власне?
Що тут? Так, ну, італійський – це зрозуміло, те, що пов'язано з Італією, наприклад, італійська мова, італійські краєвиди, італійські гондольєри <laughs> чи там ще щось.
Італія. Так.
А італьський переносить нас у давнину, на Апеннінський півострів, до племен у третьому-п'ятому столітті до нашої ери, підкорених Римом.
Мгм.
І тому італьські племена, вони є основою італійської народності.
Ага. От воно що.
Так, тому я думаю, що тут асоціативно можна собі таку прокласти якби хронологічну стежку, що спочатку італьський, потім італійський.
Як цікаво. Італій.
Так?
Так. Оце цікаво. Це, до речі, я навіть і не чула про це італьські, про ці племена.
Так.
Треба буде почитати собі якось.
Угу. І е, якщо вже ми зачепили тему культури, можливо, варто тут зупинитися на а, пам'ятнику і пам'ятці.
Мгм.
Що таке пам'ятник, Діаночко?
Ну, це якась е, скульптура, так.
Скульптура. Це може бути якийсь скульптурний ансамбль, може якась скульптурна група, присвячена якому, якійсь події або комусь.
Так, так. Так.
Правда ж?
Мгм.
Добре. Тобто маємо на увазі лише один вид мистецтва – це скульптуру.
Так.
Це пам'ятник, так? Наприклад, пам'ятник, от, скажімо, Ленінопад. Що це за явище? <laughs> Це коли,
А, зносили пам'ятники Леніну.
так, пам'ятник, ну, Леніну і радянській епосі.
І так, радянським, так.
Пам'ятка – це уже слово, що вбирає в себе не лише <clears throat> скульптуру, а й вбирає в себе інші види мистецтва. Можуть бути пам'ятки культури, які історичні пам'ятки, пам'ятки музичного мистецтва, пам'ятки архітектурного, так, мистецтва або пам'ятки архітектури.
Так. Архітектури.
І е, я пам'ятаю ще зі школи, Я люблю дуже німецьку мову, люблю її, тому що там багато складних слів із багатьох коренів. От я пам'ятаю це слово Sehenswürdigkeit. Sehenswürdigkeit, ну, російською достопримечательность. От українською ми маємо вживати саме от пам'ятки.
Ага.
Пам'ятка, е, культурна пам'ятка, історична пам'ятка і таке інше. Ще одне значення цього слова – це документ.
Мгм.
І ми кажемо, наприклад, пам'ятка туристу, <laughs> або пам'ятка кому? Водієві, чи ем, пам'ятка освітянину і таке інше, так?
Так, так, так.
Ми вже сказали про пам'ятку туристу. Я думаю, що там ключове слово, навіть не, не слово, а ключова така ідея, яка поєднує всю інформацію про пам'ятки культури, про історичні пам'ятки певного регіону. регіону. Це така ідея дружнього ставлення до людини, що приїжджає з іншої країни.
І що приїжджає, так, так.
Так? І знову-таки приходить на думку паронімічна пара дружний, дружній.
Дружній.
Різниця вже тут не, як у нас усмішка-посмішка не в префіксі, чи, наприклад, в корені компанія, кампанія, так?
Так.
А різниця в закінченні.
Закінчення.
І ось тут можемо ввімкнути з вами асоціативну пам'ять. От коли я кажу дружній і дружний, із яким словом у вас більше асоціюється таких якихось позитивних, можливо, нюансів?
Мгм. Дружній.
Дружній, а чому?
А, ну, не знаю, це як от все, що пов'язано із дружбою, з друзями. Ну, в тому плані, що, а, щось таке привітне. А,
А як ви думаєте, на фонетичному рівні, що вплинуло на те, що ваше вухо вам дало таку якби підказку в мозок, що слово дружній – це привітний?
оця «і» в закінченні, вона пом'якшує, е, перед собою «н», і оце м'якість така дружній.
О! Чудово, Діаночко, я дуже-дуже рада. Подивіться, що відбулося. Зараз ваш, ваш такий асоціативний ланцюжок, ми його озвучили, промовили, ми його так вимовили.
Так.
Він підказав, що дружній – це доброзичливий, це який ще привітний.
Привітний.
Отож, дружній може бути погляд, дружня усмішка, дружній тон, дружнє ставлення може бути. Тобто ми з вами постійно апелюємо до одного із ключових таких понять емоційного інтелекту, Це доброта, емпатія, правда ж?
Так. Так, так.
Так, а дружний? Дружний означає погоджений у діях, у рухах, ем, злагоджений.
Мгм.
Можемо навіть казати так, дружний спів, е, дружний клас, так?
Так, так, так.
Так. Потім можемо сказати дружна праця, дружна праця, тобто праця, коли, яку виконують одночасно, злагоджено, так.
Та, і злагоджено якось, так.
Може ще у вас дружний колектив, тобто злагоджений.
Мгм.
Тобто, якщо ми можемо замінити такими синонімами злагоджений, одночасний, то тоді це буде дружний.
Мгм. А якщо в нас ми можемо сказати добрий, привітний, це дружній.
Так, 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 так.
Мгм. Тепер ясно.
Тепер зрозуміло.
Зрозуміло.
Оце дуже цікаво, Діана. Ви мені, мабуть, підказали, ну не те, що підказали, а я думаю, що е, синоніми е, і е, калькування з російської мови – це будуть теми наших наступних випусків.
Обов'язково.
Тому що ви щойно сказали ясно, у значенні зрозуміло.
Зрозуміло, так.
Це знову калькування з російської мови. Хорошо, ясно.
Мгм.
Але українську ми перекладаємо і правильно вживаємо не, не ясно, це сонечко ясно світить.
А зрозуміло.
Щодо мене, то пароніми навіюють мені такі думки. Перше, що те, що переставляти довільно з одного контексту в інший пароніми не можна.
Мгм.
Тому що може відбутися такий смисловий зсув і е, відбутися плутанина. Плутанина от саме така смислова, змістова, та що стосується змісту.
Мгм. Змісту, так.
Так, це перша думка. Друга думка – те, що треба занурюватися в корені слів, в етимологію слова. І коли ми будемо тримати слово от в такому культурно-історичному контексті, коли ми будемо розуміти, звідки воно, з якої мови пішло, тобто тут уже ми ніби задіюємо інші мови, так?
Так.
І от оце таке розуміння, що е, перетікає одне слово е, з іншої мови, е, набуваючи, напуваючись якимись своїми іншими значеннями, смислами.
Так.
Це теж друга така думка. І третя думка – практикувати треба все, о, практикуватися саме у правильному вживанні слів паронімів.
Так.
Тому що якщо ми будемо, якщо ми лише зараз з вами поговоримо, е, потеоретизуємо, але е, в реальному такому житті не будемо це використовувати, то немає тоді ніякого сенсу.
Сенсу в цьому.
Сенсу в цих витребеньках. Витребеньки <laughs> маємо робити в реальному житті і перевіряти на своєму досвіді.
Так, і а, постійно думати про це і а, ловити себе на цих словах.
Так, так.
Так чи не так я сказав?
Угу. Спочатку ми будемо за, е, якби міркувати, слідкувати за собою, а потім воно вже прийде в звичку ніби, узвичається.
Так, і, і, і потім, а, от як, наприклад, а, я сьогодні дуже багато говорила, що от я плутаюся з багатьма паронімами, але от там з такими, як компанія-компанія, ми вже не задумуємося, як ми це говоримо.
Так, так. Так, так, так.
І це абсолютно так.
Але колись це була проблема, так. Тобто вживаємо, використовуємо, практикуємо, перевіряємо на своєму досвіді.